Колеги, вітаю! Сьогодні ми обговоримо один із найважливіших аспектів успішного брендування – Tone of Voice. І дізнаємось, як правильно обрати і використовувати голос бренду, щоб він став впізнаваним і близьким для вашої цільової аудиторії. І розібратися в цьому нам допоможе CEO та креативна лідерка бренд-комунікаційної агенції Karakuli Аліна Панова. Пані Аліна, дуже вам дякую, <laughs> дуже вам дякую, що знайшли час. І я вам попередньо розповідала про те, що все ж таки у нас аудиторія досить таки молода і тема у нас не заїжджена, тому я б попросила вас спочатку все ж таки розповісти більш детальніше, що таке Tone of Voice і чому він такий важливий для бренду.
По-перше, дуже дякую, що запросила. По-друге, давай на ти, <laughs> бо я себе відчуваю якусь таку вчителькою у універі, <laughs> університеті. Дякую. Да, Tone of Voice. Tone of Voice для бренду. По-перше, хочу почати з того, що таке бренд, бо дуже багато назв є, дуже багато розшифровок цього як терміну, термінології. Дуже мені подобається така фраза, що товар залишається у руках, а бренд залишається у серці. Тому така емоційний зв'язок, який будує бізнес зі своєю цільовою аудиторією, для мене це і є бренд. Це емоційний зв'язок, якого може сам володар бізнесу або засновник не розуміти та не, як сказати, не пощупати або не оцифрувати, бо це дуже, дуже важко. А Tone of Voice – це стиль або спосіб те, як бізнес спілкується зі своєю цільовою аудиторією. Тобто це, можна сказати, те, як він говорить, не що він говорить, а те, як там, наприклад, з якою інтонацією, з яким характером, якою інтенсивністю тощо. Тому це як один з елементів бренд-системи, якщо ми кажемо про бренд.
Угу, супер.
Якщо
Окей. І якщо ти якраз почала з тематики бренду, а чи не могла одразу сказати тоді приклади успішних брендів? Ну, не будемо зараз, звісно, казати про Макдональдс, там, я не знаю, про дуже поширені. Можливо, у тебе є кейси з українських проєктів або взагалі проєкти, які тобі до вподоби, як, ну, реально ми кажемо про успішний бренд.
Ти сказала там про такі великі бренди. Для мене це як для маркетолога, це як бренд ікони. Це вже бренди, які створюють якусь культуру на рівні наших поколінь. Тобто там це там для міленіалів Coca-Cola, або Diesel, або Levi's, або, я не знаю, Nike. Це прям дуже от такі бренди-ікони, на які ми там, вау, хотілося б такий мати бренд, там, як Nike, так? А якщо ми кажемо про українські бренди, то у нас дуже класні є бренди, прям такі випуклі, дуже яскраві. Наприклад, якщо ми там Нова пошта, це для нас бренд. Там. Якщо ми візьмемо такий прям яскравий та незвичайний, то це Комфі, їх там странна комунікація з таким, з їх бренд-героєм, з їх tone of voice. Хтось каже, ну, як, знаєте, якось, ну, що це, ну, таке щось дуже, блін, що вони зробили? Я просто дуже часто читаю коментарі під новою комунікацією наших українських брендів, особливо, якщо з ними працює агенція, там наші колеги по ринку. Ну, це дуже дивно. Але нам треба розуміти, що ми працюємо на ринку visibility, як на українському, допоможи мені.
Ну, visibility – це, ну, зрозуміло, тобто, щоб видимість була, скажімо так.
Так, на ринку видимості, скажімо так. Ось, і тому для мене це бренди, які пішли проти течії, проти, вони не шаблонні, вони прям їх хочеться побачити, почути, зайти до магазину, я не знаю, або зайти на сайт. Тому для мене багато дуже прикладів. У нас в Україні з цим, з креативом нема зовсім проблем. Тому, а ось якщо ми бачимо, якщо бренд хоче стати таким, як Nike, тому бренду та людині, який розвиває свій бізнес, йому треба пройти дуже великий шлях. Бо бренди, такі як Nike або Coca-Cola, вони не народжуються за рік, або я хочу так, як Coca-Cola. Ось тому так.
Так, це дуже влучно сказано. І якраз хотіла тоді поговорити про підходи до вибору Tone of Voice, які ви для своїх клієнтів розробляєте. Тобто, які фактори ви враховуєте, які, можливо, інструменти, методики використовуєте?
Ну, коли ми кажемо про Tone of Voice, ми обов'язково, якщо до нас клієнт заходить за комунікаціями, там у соцмережах або там просто, наприклад, у інтернеті, от ми хочемо розробити щось нове, комунікаційну стратегію, наприклад, ми, звичайно, робимо такий аудит, чекаємо, що представляє собою бізнес, що в них є, як вони комунікували, які результати є. Бо, наприклад, ось був у нас клієнт, вони зовсім не комунікували. Ось вони наробили там Інстаграм, Фейсбук, сайт, але ноль. От люди пишуть, щось питають, але в них таке, я говорю, це у вас так, ну, типу, є якісь, може, правила, що ви не комунікуєте. Але буває так, що, ну, керівники зовсім на це не звертають увагу, але це дуже важливо. А, звичайно, ми дивимося на нішу, звичайно, дивимося на цільову аудиторію, бо, наприклад, бренди, ну, от я хочу бути більш яскравим, такий запит дуже розповсюджений, хочу бути більш яскравим у соцмережах або там у інтернеті. Тому ми дивимося на аудиторію, що взагалі хоче клієнт, що він хоче зробити за допомогою цієї комунікації, яка ціль взагалі. Ми просто будуємо лояльність, або ми хочемо побудувати лояльність та ще збільшити продажі, або ми хочемо просто побудувати імідж. Тому це вже дуже різні цілі, і по цій цілі ми вже розуміємо, чи треба взагалі йти оцей в Tone of Voice. Бо якщо, наприклад, нема там брендбуку або якогось візуальної комунікації, да, чим ви відрізняєтесь, тому тут треба, ну, попрацювати з базою, а потім вже казати про Tone of Voice. Ось. Так. Це перше, на що ми звертаємо увагу.
Угу. Класно сказано, просто одразу в голові у мене інсайт такий невеличкий. Я просто згадала одну компанію, яка в Одесі займається перевізками, тобто пасажирські перевізки, і вони там яким чином комунікують, і це реально мені класно до вподоби, вони на всі майже коментарі відповідають там гумористично. Ну, це Одеса.
Так.
І це просто западає, просто я ж кажу, ти там розповідаєш, розповідаєш, і я б зразу отак от в голові в мене виникла оця ідея про те, що я ну, згадала оцих реально там хлопців, <laughs> хоча я сама там з Харкова, вони з Одеси, але вони мені запам'яталися, реально. Це реально дуже круто.
Ну, взагалі, якщо казати про бренд, для мене це бренд, це людина. От я у своєму оточенні бачу, да, там, я там дивлюсь на тебе, там дивлюсь на твій, як ти виглядаєш, що ти кажеш, на твою міміку, на твої там от ці аспекти поведінки. Ти для мене вже якийсь от бренд сформований. Я тебе вже можу, ну це професійний вже зор, я можу тебе там віднести до, якщо ми беремо архетип, далі поговоримо про архетип бренду, то я тебе вже можу віднести до архетипу якогось, так? Ось, і, ну, це
Ну, це вже профдеформація, що я можу сказати.
вже, так, в тебе є бренд, нема.
<laughs>
<laughs> Да, є таке, є таке.
І
Є ще класне таке, не прислів'я, а така фраза «бренди дармоїди». І я Їх дуже багато. Ти їх теж можеш як вичислити по таким фразам, як "дуже якісно", "ми унікальні", ми, ну, от такі от фрази, які ми не можемо ніяк дослідити, ніяк доказати.
Угу.
І от вони теж хочуть бути брендами, але щось ось роблять, як всі.
Угу. Угу. Супер. І якраз дивись, ти почала розповідати вже там трошки і про бренд, і про те, що спочатку там візуальна складова повинна бути, а потім уже Tone of Voice. А давай тоді комплексно подивимось. Якщо ми кажемо про комунікаційну тоді стратегію, що ж туди буде входити взагалі, тоді, окрім Tone of Voice, і з чого тоді краще починати? Ну, тобто основні елементи брендингу, бо ці елементи будуть впливати все ж таки потім на побудову комунікаційної стратегії.
Ну, напевно, для мене це візуальна, так? Взагалі для клієнтів ми намагаємось створити прям як бренд-систему. Бо якщо є бренд-система, то всі комунікації будуть теж йти системно. Не буде SMM-щик, наприклад, "Ой, а що мені тут показати, що мені тут сказати", або копірайтер не буде бігати. Там, а він буде розуміти, так, у нас там красний колір, ми звучимо так дружньо, класно, що ми говоримо, як ми спілкуємося з клієнтами, як ми не спілкуємось, які в нас цінності. Ну, давай так, що головне? Це візуальна комунікація, це брендинг, там візуальний фірменний стиль, це Tone of Voice, це наша людина, з якою ми спілкуємось. От для мене, наприклад, бренд обирає собі якогось свою людину, до якого він спілкується. А потім, як кажуть, усі інші підтягнуться, бо це дуже, дуже ефективно. І, напевно, якщо ми беремо там бренд-ікони, в них є своя місія, бо до місії зразу теж не доходять. Там, давайте зробимо бізнес і зразу пропишемо місію, там, що у нас там, візію, місію, ці всі такі страшні фрази, але вони приходять потім. І це класно, коли бізнес на це звертає увагу та потім їх, ну, доводить до цієї бренд-системи. Але взагалі так стандартно це брендбук, візуальний стиль, Tone of Voice та цільова аудиторія та позиціонування. Це дуже важливо. Оце прям такі основні, мені здається, основні, з якими вже може працювати, наприклад, підрядник або там агенція, або там щось долаштувати.
Угу. Угу.
А от усі інші, типу місія та все інше, це вже можна потім доробляти.
Угу. І, до речі, якраз коли ти розповідала про людину, так, всередині бренду, з якою спілкується, і також у мене зараз також інсайт ще один з'явився в голові. Ми колись просували інтернет-магазин, який продавав саме гаджети, мобільні телефони, смарт-час, ну, смарт-годинники, все-все-все гаджети такі.
Мгм.
Ось, і у нас в компанії працювала дівчина Оксана, вона менеджер з продажів була, вона там майже 5 років або там скільки, я вже там не пам'ятаю, ще до мене працювала. І коли ми просували в пошукових системах, то ми аналізували оці запити ключові.
Так.
І ми побачили, що люди прям шукають зі словом «Оксана». Ну, тобто, там назва бренду, там компанія Like GSM, Оксана. Тобто вони шукали, настільки класно було обслуговування, що люди реально, прям ми побачили там статистики по запитах, що реально люди прям хочуть саме з Оксаною цією спілкуватися, тому ми прям на сайті там виводили ось цю Оксану, фотографію, її там номер телефону.
Клас.
Це реально було класно, ми побачили, що це тенденція є така. Ось, ну, це ще раз підтверджує просто твої слова про людину.
Клас. Це мені прям мурахи, ти кажеш, бо взагалі клієнти, основні клієнти для бренду — це співробітники. Вони теж формирують, дуже впливають на бренд. Тому якщо Оксана вже задала таку планку у сервісне, це ж бренд experience.
<laughs>
Це я попадаю до Оксани і все, я хочу купити все, давай мені все. Вона класно оце простроїла, навіть там керівник їй про це не казав. Оце отаких, на таких, ну, це як я працювала колись у фітнес-клубі, і ми от формували ну, як, зовнішні та знутрі, внутрішні формулювали оцей бренд experience, бо дуже це важливо, так. І прям так і є.
Супер, дякую. Пані Аліна, давай так іще. Ти казала, що, ну, звісно, там є різна мета для того, щоб створити Tone of Voice.
Комунікація.
А чи можеш просто хоча б декілька прикладів зробити? Якщо у нас мета продажі, то це приклад Tone of Voice такий буде. Якщо у нас мета там, впізнаваність або охоплення, або, ну, ще якась, от, наприклад, гумор. Оце до якої мети тип, наприклад, <laughs> віднесла оцей момент?
І взагалі Tone of Voice, він не буде різнитися у різних каналах. Він буде один для всіх. Наприклад, я читала там гайд, наприклад, у IKEA є свій гайд по Tone of Voice. І вони там прописують: ми такі у всіх соцмережах, на сайті, та навіть ми такі через наш мову тіла. Тобто, наприклад, продавці, там, асистенти в магазинах, вони теж повинні бути та не бути такими, а прям підбирати, буде там HR підбирати таку людину, щоб вона працювала. Тому тут Не зовсім вірно сказати, що там прям Tone of Voice, ми ж не можемо, давай скоріше купляй, більше там. Ні, це так не працює. Не працює взагалі, це працює система. Не може Tone of Voice там якось стимулювати наші продажі. Він як нативно, но впливає, але
Окей, супер, це дуже-дуже гарне уточнення, ну, реально, щоб не було там багато розумінь одної фрази. І ще тоді ти якраз зачепила тематику про адаптацію комунікаційної стратегії до різних платформ. Ти сказала, що там Tone of Voice повинен бути однаковим, ну, скрізь. А якщо ми кажемо, наприклад, про бренд, який представлений, наприклад, у TikTok, і ми знаємо, що там дуже молода аудиторія, а ми бренд-адвокат, і ми ж не будемо там сидіти ось так рівненечко, отак от сидіти і отак от без міміки розповідати в Тіктоці, що там закон такий, другий, третій, четвертий, п'ятий. Якщо ми, наприклад, в Ютубі так можемо собі дозволити там сидіти рівненько і розповідати чітко по законах, то в Тіктоці, мені здається, таке просто не зайде. Чи я просто щось не так розумію? <laughs> Як адаптувати? Чи це не потрібно взагалі адаптувати?
Є така штука, як інтенсивність Tone of Voice, називається як фреймворк Nielsen Group. І там от така там смішний, ну такий помірний. І от ти можеш там до різних, наприклад, каналів от робити ці інтенсивність Tone of Voice. Ось. Але якщо дуже, дуже, дуже буде странно мені, якщо ви прям прописали, що це адвокат для дуже серйозних людей, і ви йдете до Тіктоку, ну, там просто треба по-іншому робити.
О, Боже, клас.
Але ми не можемо прям, ну, там фрік <laughs> у Тіктоці, а тут ми такий серйозний дядько. Інтенсивність Tone of Voice це, напевно, воно допоможе, так. Там ми більш такі, більш розслаблені, але ми там соблюдаємо ці основні правила.
Супер, це теж супер класне зауваження, реально. Окей, скажи, чи можеш ти дати якісь поради для, ну, молодих підприємців, для бізнесменів, щоб побудувати свою комунікаційну стратегію, ну, і не звертаючись до такої агенції, як у тебе, наприклад. Чи можу я самостійно це зробити? Ось в чому питання.
Давайте так, по step by step. Перше, наша цільова аудиторія, наша людина, з якою ми хочемо спілкуватися, наше позиціонування, подивилися на конкурентів, що там, як вони це роблять, так. Потім пішли дивитись, є така класна штука, книга Маргарет Маркл Називається «Бунтар та герой». Вона на англійській мові, але вона про 12 архетипів бренду. Це як вправа. Тобто ти можеш так, перше подивилася конкурентів, подивилася, що в нас є, подивилася позиціонування, цільову, представили нашу людину, з якою ми хочемо спілкуватися, там, просувати наші товари.
Угу.
Потім пішли на ці, у Гуглі є ця вправа 12 архетипів бренду, так і вводите. Або читайте цю книгу. І там ви побачите ці 12 архетипів, ми взагалі це теж робимо цю вправу та робимо архетип приблизно, як визначаємо, який архетип у нашого клієнта. Там, наприклад, там, шукач, або дитя, або бренд-герой. І ви вже там буде прописано, які це приблизно, ну, приклади брендів, які підпадають під ці архетипи.
Угу.
Бо архетип – це як поведінкова, шаблон поведінкової, як не реакція, може просто, ну це вже психологічний термін, да? Карл Юнг ще про це казав, як поведінковий паттерн, окей, будемо так.
Угу. Так. Угу.
І бачите, там дуже класно вони це все розподілили, Маргарет це вже розподілила, і ви бачите так, ну ми там кондитерська фабрика, у нас там цільова аудиторія родини, там щось, більш люди такі постарші. Напевно, ми там, називається архетип опікун, ну, наприклад, да? Вони там про традиційні цінності, про щось сімейне.
Угу.
Ось, це дуже класний інструмент, який допоможе, ну, трошки визначитись з вашим архетипом. Потім ви вже, якщо ми там опікун, як ми можемо ну, говорити до нашої аудиторії? Ми будемо говорити там, як ми будемо спілкуватися там, помірно, там, ласкаво, з турботою. Це вже прописуємо як наш міні-гайд по Tone of Voice. Ось так і прописуємо. Там от беремо цю матрицю по інтенсивності, там ми веселі, але ми не жартуємо такі супер странні там шутки.
Угу.
Ну, що ми говоримо, що ми не говоримо. Ну, напевно, це от таки прям основна така домашня робота, яку може зробити кожен зі своїм там проєктом або бізнесом. Ось.
Угу. 100% згодна, але це як зазвичай у нас дуже, ну реально, якщо там ти початківець, якщо ти тільки відкрив свій там бренд, магазин чи ще щось, і це зробити самостійно, це досить таки складно, особливо якщо у тебе нема там освіти якоїсь там, або маркетинг, або хоча б психологія, да, там то, що ти сказала. Ну, як на мене, це, ну, це достатньо, так, це можна зробити самому, але це дуже багато часу потрібно на те, щоб вникнути, правильно все це зробити, а не би як.
Так.
Ось.
Ну, я скажу так, якщо ми будемо робити правильно, ми будемо брендом-відмінником. Це теж не дуже ок, бо ми з тобою теж як керівники так, нашого бізнесу, тому треба відштовхуватися від нас, від наших цінностей, то як ми хочемо. Тобто ми з тобою 100% так відрізняємось, та наші друзі теж відрізняються, тому це вже від цього треба відштовхуватися. Не робити як всі. От це моя порада. Подивіться, які є шаблони у ніші взагалі, от як всі роблять, та додайте трошки хоробрості до вашого проєкту, і ви вже будете відрізнятись. А давайте зробимо, от всі там, не знаю, всі говорять, не знаю, давайте пиво візьмемо. Усі там кажуть там про традиції, про смак, а давайте зробимо пиво як, не знаю, пауза, щоб відпочити. Ну, от щось нове вигадати. Там це може бути наше, там прям, нас дуже відрізняти, ми зробимо такий Tone of Voice, наприклад. Тому я тут молодим та починаючим я раджу трошки бути сміливішими, бо дуже багато зараз конкуренція і дуже багато ніж зайнято.
Ой, також класно.
Або спитати якогось спеціаліста.
Так, ну 100% все правильно. Якраз я ж хотіла сказати, що також згадала, також, я ж кажу, в розмові дуже багато вспливає одразу. Я б рекомендувала подивитися першу серію, одну, хоча б там 10 перших хвилин серіалу «Mad Men». І там в першій серії заборонили рекламу тютюнових, ну, тобто цигарки не можна казати, що вони там корисні для здоров'я. І у креативного директора просто ступор, він не знає, про що ж тоді, як рекламувати ці цигарки, і просто він не знає, що робити. Він приходить вже на презентацію до клієнтів, не знає, що йому сказати, і просто він каже там Lucky Strike, вони підсмажуються. Ну, тобто, коли виготовляється там тютюн, да, вони його ну, там сушать, так, і там трошки підсмажують для запаху, наприклад, так. А клієнт каже, так всі так цигарки роблять, ну всі. Каже, так, але про це скажемо лише ми. Всі роблять, але ж хто сказав перший? Ніхто ж, ну, клієнти потенційні, вони не знають про те, як там ці цигарки виробляються. Ну, це моя інтерпретація, все, що я пам'ятаю, так? Краще, звісно, передивитися, але це реально дуже класний приклад такий ось, як там викрутився цей креативний директор. Клас.
Він просто пішов та знайшов оцю як норку, я не знаю, як називається,
<laughs>
як це, лазейку.
Ну, норка, Так.
Лазейка, так, він і знайшов, і це дуже класно, тому треба йти до людей. Бренд це равно життя людей.
Угу.
Ось для нас, як спеціалістів, це дуже важливо, прям жити життя наших людей.
Супер.
Там, не знаю, якщо з українськими брендами, живемо українським життям, якщо там працюємо за кордоном вже там, не знаю, з німцями, треба пожити їх життям, тому це дуже важливо.
Угу.
Якщо ми кажемо про бренд. А взагалі, може, наприклад, керівник або власник бізнесу, ну, я не хочу бренд, все так дуже гарно в мене продається, і тому...
Угу. Угу. Все.
Але це потрібна сміливість, бо бренд це кожна річна інвестиції, це бюджети та така системна праця. Так.
Угу. Супер. І давай тоді останнє питання про моє улюблене, чесно скажу, <laughs> про тенденції в комунікаціях та брендингу. Можливо, ти щось спостерігаєш. Ну, я знаю, що це тренд на штучний інтелект, а може в тебе є якісь, ти на щось звернула увагу.
Взагалі, так як наш світ зараз дуже змінюється, змінюється його швидкість, я би казала, що зараз тренд на людяність. От як людина каже, хай бізнес та бренд, якщо ми кажемо про бренд, буде більш людяний, ми це взагалі бачимо, бо слова так інклюзія, diversity,
Угу.
це зараз прям у тренді. Тому ми люди всі різні, але ми всі достойні, як сказати вірно, достойні кушати класні продукти, користуватися класними брендами. І оце прям бренди зараз цю тенденцію дуже використовують. Це моє найголовніший тренд.
Угу. Ну, 100% згодна, і просто тоді ось глядачам давайте запам'ятаємо реально про інклюзивність.
Люди, бренд на людяність.
Я згодна на 100%, що це просто must have реально наразі.
У нас
Аліна, дуже дякую тобі за цікаву та змістовну розмову. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у бізнес-починаннях для тих, хто слухав сьогодні, хто дивився це відео. І ще раз вам дуже дякую. Мені супер дуже сподобалось. Класні кейси, інсайти прямо у мене в голові <laughs> виникли. Це супер. Дуже дякую.
Дуже дякую тобі та бажаю підписникам розвитку та трошечки, як сказати, хоробрості <laughs>
Так, не забуваємо про це 100%.
у справі.
Дуже дякую. До побачення.
Дякую. До побачення.